Ви на каналі Ніка Роблокс, і сьогодні ми будемо грати в Дарк Рідл. Реально, дивіться на той будинок ворів, ну. Це таке враження, що якби світло пропало, чи що.
Йой, та якби я мала машину, я би слухай приїхала.
Окей, окей, друзі, дивіться.
Я так не боюся йти, я
Зараз ми йдемо. Я хочу зараз подарунки всі знайти, типа, і покласти.
Ага, так, я маю маленьку червону, я забула, слухай.
Во є. І, друзі, дивіться, ми зараз хочемо йти до Лізи, але це все буде пізніше.
Та так, але розумієш, я якби йшла, то я би вже йшла до того, аби маленькі такі вазони.
Ну, тихо, друзі, дивіться. В нього наручники, наручники в нього в кишені, друзі.
То мене мама, розумієш, особливо така китайська роза, не так як інші, як китайська роза.
А, oh my God. Так, друзі, розумієте, я в шоці.
Її треба раз на 4-5 днів, а то нині вже рахуй дев'ятий день, я була у п'ятницю.
Як у нього, як, друзі, я не розумію, як так,
То мама каже: "Боже, мені вазонки поздихають через тебе".
як так швидко.
Ну а я що винна, розумієш? Отак якби я не знаю.
Ви чули, як він кашлянув, друзі, я не розумію, що це таке сталося.
Тими вазонками та.
Блін, чекайте, мені таке враження тепер було, що я типу бачила якийсь вазонок, ну це ще не точно. Да. Ой, кажу вазонок, цей подарунок. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, і ще підписуйтесь на Лізин канал, дуже сильно вас люблю і хочу, щоб ви підписувались, але чогось ви не підписуєтесь. І так, і зараз ми йдемо щось робити сусідові, а що я не розумію. Все, фейерверки, вітаю з Новим роком, ну, на жаль, друзі, зараз не Новий рік. Бао, ну, привіт. Так, друзі, чекайте, я вже згоділа, що я не знаю. Ай. Чекайте, купа цих куль куплю. І зараз ми, може, підемо до моєї Лізи подружки, і щоб бути в курсі, коли я піду до неї, підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Бо я дуже сильно вас люблю і хочу, щоб ви на мене підписались, але ви чогось. Ай. <laughs> Друзі, в мене аварія сталася. Друзі, поможіть!
Ага, добре, добре, наперед. Добре.
Так, друзі. Так, друзі, зараз. Він зараз того паралізує, треба швидко купляти, щоб він мене не надогнав.
А?
Ну, не думайте, що я типу його боюся, але зараз купляю я це з таймером і чакрам. Так що, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, і зараз ми йдемо стріляти в цей будинок. Ой. Можна сказати, грабить цей будинок.
Так, я маю роздивитись тут на все. Don't reach my hair. Таке. Окей, нам нужна ялиночка. Так, друзі, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Це заради вас я скачала взлом і, звичайно ж, заради вас граю. Я знаю, що вам може вже не цікаво в Дарк Рідл грати, бо ви вже, може, грали в нього. Але все одно грайте, і я буду вас лайкати ваші відео. Підписуйтесь на мій канал, а я буду підписуватись взаємно. Тому що мені десь ще один місяць, ще два тому вибивало, на вас підписалась така-то людина. Ура! Дивіться, мені цікаво, як того оленя спіймати. Не підкажете, будь ласка. <laughs> Мені реально дуже. Так. Ура, з Новим роком. Так, ідемо сюди, друзі. Йой. <laughs> Так, коротше, йдемо сюди. Зараз. Ай, допоможіть, допоможіть, допоможіть. Так, друзі, знаєте таку пісню I look at the music, toka, toka, toka. Я пам'ятаю, як швидко час летить, я ту музику пам'ятаю, як музику. Я ще під то танцювала в третій, другий, перший клас. Пам'ятаю, в лайку знайшла своє відео за другий клас, що я така, типу, була маленька ще. Я була така ще маленька, пам'ятаю, в другому класі я знайшла відео за другий клас. Друзі, що я, типу, там танцювала з однокласниками в лайку, я називалась якось Ніколь. Ну, блін! Як пройти? <laughs> Коротше, друзі, нам зараз не треба не плакати, а хвилюватися, тому що завтра знов до школи, знов понеділок. Пам'ятаю, тепер, як лише була п'ятниця, що я така збиралась до школи і думаю, ура, сьогодні все, сьогодні вже п'ятниця.
Зараз прийде дядько.
І так, друзі, так, друзі, дивіться. Так, скачемо на цю штучку. Так, скачемо на цю. На цю скачемо, на цю.
No! Окей, друзі, дякую за перегляд цього відео. А той, хто не дивився, той не дякую вам. Але все одно, будь ласка, дуже сильно вас люблю, мої дорогі підписники. Підписуйтесь на мій канал, і я буду вас лайкати. І підписуйтесь взаємно. І грайте гру Дарк Рідл, тому що це не дитяча, не хлопчача гра. Так це можуть і грати і дівчатка, і хлопці, і дорослі, і навіть старі. Тому що ця гра дуже прикольна, навчає нас битись і стріляти. <laughs> Окей, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на мій канал і лайкайте ці відео. І підписуйтесь також на мою подружку Лізу. З вами була Ніка Роблокс.